В операційній львівського Охматдиту лікарі виправляють вроджену ваду у чотирирічного хлопчика з Херсону. У нього складний випадок розщілини губи та піднебіння. Цього разу українські фахівці працюють не самі, адже до лікарні на три дні прибув французький щелепно-лицевий хірург П'єр Кор. Це вже його четвертий візит у цей медзаклад. А тим часом в палаті з хвилюванням на свого сина чекають батьки.
Це було з народження, е, так як е, спочатку казали, треба там через півроку робити, через рік. Е, потім, коли вже як, ну, почали обращатись, е, не було спеціалістів. Балакати було йому важкувато, і коли легка простуда, оці, ну, йому теж важкувато було.
Дізнавшись із соцмереж, що до Львова прибуде фахівець однієї з найкращих клінік світу, який спеціалізується на лікуванні розщілин губи та піднебіння, сім'я одразу ж записалась на консультацію, а вже наступного дня хлопчика взяли в операційну.
Лікар подивився, сказав, що е, ну, зробиться оця операція. Е, якщо все добре, без ускладнень, то там день-два, ну, на контролі у лікарів і можна вже їхати додому.
Actually, we
Враховуючи обставини, в яких живе ця дитина, ми спробуємо закрити дефект під час однієї операції, хоча це дещо ризиковано. Але ми мусимо це зробити, щоб дати шанс і можливість дитині продовжувати якісно жити.
Своєї черги на операцію чекає ще один маленький пацієнт – семимісячний Олесь. У нього вроджена розщілина піднебіння, яка теж потребує хірургічного лікування.
На жаль, у нас на УЗІ не виявили це, і для нас це був сюрприз. Нам сказали в пологовому, що, на жаль, така ситуація. Місяць ми налагоджували годування, дитина їла по двадцять міліграмів годину, і це було насправді жах. Но поступово-поступово все налагодилось, ми підібрали пляшечки.
Сюди сім'я приїхала з Харкова, теж в надії потрапити на консультацію до французького фахівця.
На щастя, нам потрібна тільки лише одна операція, ми її зробимо, і у дитинки все буде добре.
Загалом львівські фахівці спільно з П'єром Коре за перший день проконсультували близько двадцяти пацієнтів, а найскладніших відібрали на операцію.
we have to operate.
Ми будемо оперувати сьогодні трьох пацієнтів з розщілинами губи та піднебіння, а також завтра спробуємо ще трьох. Це будуть складні реконструктивні операції.
Наймолодший пацієнт – це є десь півроку, найстарший сімнадцять років, це є усе дітки з розщілинами губи і піднебіння. Також ми відібрали найскладніші кейси в плані того, що деяким дітям були вже проведені оперативні втручання, але, на жаль, вони були неефективними і залишили по собі великі дефекти, які до сьогодні нікому ще не вдалося закрити.
Е, Тому ми хочемо зібрати вс- весь наш досвід і допомогти цим дітям.
Більшість пацієнтів приїхали з півдня та сходу України, де нині складно отримати таку вузькопрофільну допомогу. Загалом у Охматдиті щороку проводять понад двісті операцій з виправлення розщілин губи та піднебіння. Завдяки приїзду іноземних колег вдається допомогти ще більшій кількості дітей.
Такі місії допомагають е, розширити с- свій горизонт знань. Е, Ми набуваємо нових навичок, ми переймаємо нові методики або адаптовуємо наші. Ми покращуємо е, якість нашого лікування, е, тому що ми з кожними приїздами іноземних фахівців ми починаємо володіти новими те- техніками і методиками операцій.
Співпраця між українськими фахівцями та П'єром Коре склалась добре, і фахівець надалі планує повертатися, щоб допомагати ще більшій кількості маленьких українців.
Uh, do you say dobre?
Добре.
Doże dobre. Uh, so I'm very uh, proud to
Я щасливий, що я тут і планую повернутися, якщо все буде добре. Я пишаюся тим, що я можу працювати з лікарем Христиною і її колегами. Ми можемо обмінюватися навичками і досвідом, оперуючи дітей разом.
Додамо, що цей візит відбувся в межах підписаного меморандуму про співпрацю між Міністерствами охорони здоров'я України та Франції. Ірина Цвігун, Остап Кульпа. ПравдаТУТ, Львів.
Не лише комфорт, а ще й доступність та безпека. Девелоперська компанія «Lev Development» облаштовує нову дорогу на вулиці Пилипа Орлика. Роботи ведуться поряд із житловим комплексом «Silent Park». Вартість дороги – десять мільйонів гривень.
Ми розпочали роботи по влаштуванню нової асфальтованої дороги поблизу торгової галереї житлового комплексу Silent Park. Адже для нас важливо, щоб сама інфраструктура відповідала рівню житлового комплексу. Довгий час ця ділянка дороги була проблемною, але завдяки ініціативі Lev Development вона буде повністю оновлена.
«Lev Development» не вперше акцентує свою увагу та зусилля довкола соціально важливих ініціатив. У компанії переконані, нова дорога забезпечить додатковий комфорт для мешканців Ж К, а також підвищить доступність і безпеку району. Роботи планують завершити найближчим часом.
Нове покриття покращить доступ як і для мешканців житлового комплексу, так і для відвідувачів торгової галереї. Окрім зручності, ми робимо акцент і на безпеку, створюється система водовідведення, а також дотримуються усі технологічні вимоги. Роботи планується виконуватися оперативно, не створюючи дискомфорту як для мешканців, так і для бізнесу поряд.
До Львова з гуманітарною місією завітав велоконвой з Німеччини. Зокрема, привезли з собою чотирнадцять карет швидкої допомоги. Вартість однієї такої машини стартує від дванадцяти тисяч євро. Німецькі веловолонтери зібрали кошти через унікальний проект, об'єднавши велосипедистів з усієї Європи заради допомоги Україні, зазначили партнери закордонних волонтерів з громадської організації «Народна самооборона Львівщини».
Цього разу правоохоронці викрили ще одну злочинну групу, що займалася виготовленням та постачанням на ринок контрафактної продукції, а саме сільськогосподарських товарів.
В тісній взаємодії з Європейським управлінням з питань запобігання зловживанням та шахрайству та правоохоронними органами Румунії викрили кримінальну мережу, яка налагодила на території держави масштабний бізнес із виробництва та збуту фальсифікованої агропродукції. До складу злочинної спільноти входило вісім угруповань, учасниками яких було більше двадцяти громадян України.
Зловмисники організували вісім підпільних цехів, де в промислових масштабах виготовляли пестициди. Сировину для їх виробництва, яка містила сильнодіючі та отруйні речовини, фігуранти замовляли та отримували з Китаю.
Після цього зловмисники вже виготовлену продукцію маркували знаками відомих світових компаній у цій промисловості, чим і вводили потенційних покупців в оману.
Із цією метою на території Київської та Одеської областей створили два цехи з виробництва відповідної поліграфічної продукції, захисних голограм, етикеток, упаковок, інструкцій тощо. Крім того, у Харківській області функціонувало окреме виробництво тари для контрафактної продукції.
Збут фальсифікованої продукції під виглядом оригінальних товарів здійснювався на території України та країн Європейського Союзу через онлайн-магазини та логістичні компанії. Так, лише протягом березня-липня поточного року зловмисники виготовили понад чотириста тонн контрафактної агрохімічної продукції. Очікуваний дохід від її реалізації складав понад двісті мільйонів гривень.
Таким чином, зловмисникам вдалося реалізувати чималу кількість товару, і клієнти вже згодом розуміли, що стали жертвою шахраїв.
Поліцейські за силової підтримки бійців поліції особливого призначення ГУ Н П в областях та тактико-оперативного реагування Департаменту патрульної поліції, Нацполіції провели вісімдесят дев'ять обшуків за місцями здійснення протиправної діяльності. За результатами виявлено та вилучено понад сто сімдесят п'ять тонн контрафактної продукції та сировини для її виготовлення, етикетки, пластикову тару, голографічні захисні елементи різних торгових марок та обладнання для їх виготовлення, банківські картки, документи, печатки суб'єктів господарювання, чорнові записи, грошові кошти в українській та іноземній валюті на загальну суму еквівалентну близько дев'яти мільйонам гривень.
Також правоохоронці додають, що орієнтовна вартість вилученої підробленої продукції та компонентів, щоб її виготовити, склала понад сто мільйонів гривень.
Досудове розслідування проводиться в рамках кримінального провадження, відкритого за частиною п'ятою статті сто дев'яносто «Шахрайство», частини четвертої триста двадцять першої «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, перевезення, пересилання, зберігання з метою збуту або збут отруйних чи сильнодіючих речовин або отруйних чи сильнодіючих лікарських засобів» та частина третя статті двісті двадцять дев'ять «Незаконне використання знака для товарів і послуг фірмового найменування кваліфікованого значення походження товару» Кримінального кодексу України. Після отримання результатів експертних досліджень вилученої продукції буде вирішено питання щодо повідомлення фігурантам про підозру.
Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.
Торгував наркотиками та зберігав цілий арсенал зброї. Правоохоронці затримали двадцятивосьмирічного ділка, який тепер може надовго сісти за грати. За чоловіком поліцейські слідкували певний час та встигли задокументувати чимало цікавих фактів його незаконного бізнесу. Під час обшуків у підозрюваного знайшли канабіс, амфетамін та пі ві пі аж на сімсот тисяч гривень. Але й це ще не все. У себе спритник ховав автомат, підствольний гранатомет та набої і гранату. Звідки саме зброя наразі встановлюють слідчі. А от за торгівлю зіллям чоловіку загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Львів – місто проблемне з місцями для парковки. Це знають всі, але не іноземці. Камери відеоспостереження зафіксували, як водій з іншої країни побачив вільну площу біля оперного театру. Та наївно подумав, що йому пощастило із вільною стоянкою для машин. Чоловік заїхав у пішохідну зону, зробив коло та залишив машину неподалік сходів. За цими кадрами спостерігали в міському управлінні безпеки та одразу ж зв'язалися з патрульними. Вже на місці на розгубленого водія склали протокол та перевірили, чи він тверезий. Шофер чесно зізнався, що просто не орієнтується у нашому місті та швидко прибрав своє авто з-під оперного театру.
Отака в нас сталася проблема. Дуже шкода. Загорівся супермаркет. Просто жах. Пожежники вже працюють. Так. Ми швиденько звідси виїжджаємо, бо тут може зараз бути невесело.
Десять спецавтомобілів, майже півсотні рятувальників та дим стовпом, який видно ще здалеку. У Радехові дійсно було невесело, там зайнявся супермаркет. Пожежа вирувала на даху та поглинула аж дев'ятсот метрів квадратних. Аби загасити полум'я, надзвичайникам знадобилося сорок хвилин. Місцеві кажуть, начебто блискавка влучила у сонячні панелі. Саме це й стало причиною Армагеддону. Зараз на місці працюють експерти, які й нададуть згодом свої висновки. На щастя, під час пожежі ніхто не постраждав. Неадекват, який наробив шуму в м'ясній лавці на Сихові, сидітиме в ізоляторі без права внесення застави. П'ять днів тому чоловік погрожував ножем продавчині, а коли вона викликала правоохоронців, просто вкрав вогнегасник та втік додому. Коли дебошира знайшли, то він накинувся на служивих і одного з них навіть поранив.
Столи завалені грошима, одноразові телефонні номери та розгалужена мережа поплічників. Прикордонники спільно з Бюро економічної безпеки викрили негідників, які заробляли на псевдогуманітарці для З С У. Бізнес організували львів'яни і протягом цього року встигли везти до України немало небагато, аж триста машин. На митному пості вони надавали липові листи від благодійних організацій, мовляв, автівки везуть для фронту, але згодом реалізовували через мережу інтернет. Слідчим довелося провести двадцять чотири обшуки на Львівщині, Житомирщині та Київщині. І в результаті виявили у негідників більше шести мільйонів гривень та вилучили п'ять автомобілів.